Все вже настав той вечір, коли я покладу зуб під подушку. І ми побачимо фею!
Привіт, Кірюшка!
Привіт!
Звідки ти прийшла?
З школи.
І так, я тільки забрала Кірюшку зі школи. І що ти хочеш нам показати?
Я хочу вам показати, за що я заробила три нушика гривни.
Вау! Сьогодні у Кіри дуже вдалий день. Вона сьогодні заробила аж три нушика. Тобто це три високих оцінки, так, доця?
Так, разом їх е, всього три.
Так, разом три. Давай, розказуй про кожного. За що отримала першого?
Ось цих два нушика, ось таких.
Покажи, покажи, які.
Ось цих.
Ось ці.
Синій і червоний.
Червоний. Так.
Я їх заробила, тому що я виразно розказала віршик.
Молодець! А нам не хочеш розказати віршик?
Хочу.
Давай!
До школи. Так сонячно ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи. Сьогодні йдуть школярі. Врожаями ниви достигли, багрець променіє з дібров. До книги, до книги, до книги, душа поривається знов. Дозріли калинові гронця, над ними ясніє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить. Відколи, скажіть нам, відколи цей вересень з нами рідня? До школи, до школи, до школи ведуть нас дороги щодня.
Молодець! Браво! Кірюшка, молодчинка!
І тому я за виразно, виразно і довго так розказала, так зробила.
За те, що ти його повністю розказала, не забулась, і за те, що ти виразно його, красиво розказувала, так? Ти отримала аж два ножика! Я тебе вітаю! <laughs> Молодчинка, молодчинка. Так, а третій нушик ти за що отримала?
Третій, коли ми з мамою ну, робили завдання канікули без нудьги.
Точно! Класно! Пам'ятаєте, друзі, ми вам показували не раз цей зошит, який ми виконували протягом літа.
Так, канікули без нудьги. Так.
І ти здала його вчительці, так?
Так, я його здала, а мені потім його повернули, що я молодець, я все багато чого класного поз... позаймалася ним, і тоді в зошиті мені попався гривня.
<laughs> Супер, молодець, я тебе вітаю, розумничка. А як взагалі день у школі пройшов?
Прикольно. І ще, і ще я отримала цей наклейку, оцінку таку.
Прикольно. Наклейку? З якого уроку?
Е,
Не пам'ятаєш?
Не пам'ятаєш, ну нічого, молодець.
Ну, з третього, чи з другого, чи з першого.
Ну, маю на увазі, що там було читання, образотворче, математика.
Ні, образотворче я не зробила.
Я зрозуміла. Молодець, молодчинка.
А знаєте, що я образотворчим намалювала?
Я тебе вітаю. Що малювала?
Осіннє дерево.
Класно.
Хочете, вам покажу?
Давай.
Зараз я вам покажу свій малюнок осіннє дерево.
Показуй. Вау!
Але казала Оксана Костянтинівна подовше ці гілочки.
Гілочки так довші? Ну, наступного разу будеш знати.
Ну, нічого страшного, все рівно красиво.
Так, довше гілочки зробиш.
І ще я сьогодні палітру не принесла, а треба було змішувати красиві кольори.
А, вибач, доця, я забула положити.
Ну, нічого страшного. Наступний раз, коли буде образотворче мистецтво, я одразу його візьму.
Добре, домовилися. Треба вчитись на своїх помилках, нічого страшного. Ми всього-навсього прості люди, ми помиляємося. Але головне виправляти так свої помилки і не опускати носа.
І тут ще на підлозі, бачите, літають, падають. І що впали?
Дуже красиво, так видно, що листя і літає, і падає, і висить на дереві. Супер, молодець. Велика розумничка ти сьогодні, доця. Я тебе вітаю.
Ні-ні-ні-ні.
І йдемо додому, будемо виконувати уроки. Потім вийдемо ще погуляємо. <laughs> Ще вийдемо погуляємо і покажемо, де ми будемо і чим ми будемо займатися. Добре?
Купляй бабочку Гарфілд подушку класти.
<laughs>
Будемо хитай.
Добре. Пішли, пішли.
Все, уроки вже всі зробили, портфель на завтра зібрали. І я прийшла вже купити ці дві бомбочки Гарфілд і пахнуть папайю.
<laughs> Ну, давай, вибирай.
Ось о.
Вона вчора одну використала бомбочку, їй дуже сподобалось. Там всередині ще є подарунок. І тепер вона прийшла ще за двома.
Ні, це не папая, це крова.
А ну, які там смаки ще є? Там і інші, не тільки папая.
Е, ні, тільки папая.
Ну, так. Я думала, що іншим жовта є яка.
Ні, це ж це монстри.
А, це інші хтось.
Це не, це не, це не ті. Так, де ваше?
Ну що, є?
Ні. Та тут усі вже сірі якісь стали. Що, я беру.
Покажи, покажи, які ти вибрала.
Такі дві.
Вони дуже класно пахнуть і попадаються ось такі, як вони називаються?
Або ні, я візьму одну таку, а одну таку.
Кірюшка, як називається те, що всередині попадається? Подарунок цей.
Всередині попадаються сквіші лапки.
Так, сквіші такі м'якенькі, от так ще мильце є.
Я різні взяла. А, це таке, щоб отак жмякати.
Ага. Ага, от така лапка, сквіш.
Мама, а що це таке за динозаври? Все, я вже купила свої гарфіли.
Так, ось такі бомбочки для ванни. А зараз Кірюшка йде на англійську займатись.
Бігом.
Побігли. <laughs> Давай, давай.
<laughs> Тільки мені сюди бомбочки. Всім привіт знову. Ми після англійської не змогли дозняти відео, тому що в нас зовсім не було часу. Тому дознімаємо сьогодні.
Так.
Кіра прийшла зі школи, вже сходила на акробатику. І тепер йдемо гуляти.
Так, я хочу вам показати те, що мені вчора Маріна подарувала.
<laughs> Ну, давай, показуй. Покажи таку сумочку таку <laughs> для школи, для малювання, можливо, так, для якогось мистецтва носити там аркуші великі.
Перше я вам показую наклейки для очі.
Вау! Ось такі. Це блискітки якісь, так?
Це тут позначено, що треба бі- біля бров, над бровами, отут біля вій такі, щось таке.
Камінчики. Ага, ага. Такі прикраси. Прикраси для обличчя, камінчики такі, так, що прикрашати.
Один вибір – це білий, другий вибір – це золотий.
Ага. Ну це ж можна щось взяти, наприклад, а щось не брати, правильно?
Так.
Розділити це на різні образи.
Ви дивіться, які прикольні тут ось стрілки.
Бачу, так, стрілки. Дуже красиво.
Це корона?
Що ще? Ну, щось таке. <laughs> Що там ще ти хочеш показати?
Ще вам хочу показати. Мене дуже сильно здивували ось ці тоненькі міні-маркери.
Ану, вище їх підніми. Так, лапки. Ну, улюблена Кірина тема. Кішечки, так?
Мяу.
<laughs> Добре, що ще показуй?
Так, ще ви дуже сильно зараз здивуєтесь.
Ану, показуй.
Це секрет. Я там буде
А що це? Розкажи.
помада.
Це такий блиск для губ. І ви подивіться, яка у нього форма. Та я покажу, тому що е, дуже ось.
Кісі.
Подивіться.
Мурмяу. Навіть личко намальоване.
Мурмяу. <laughs> Так, так, схоже на кішечку.
Навіть личко намальоване, бачили ви?
Дуже красива.
Ну да, мені дуже він сильно сподобався.
Блиск для... А ну, нафарбуй собі губи. Як...
І мені жалко.
Шкода? Добре, не фарбуй.
Що він буде, я ніколи його не пофарбую.
<laughs> Добре, не фарбуй.
Наступне я вам покажу лінійку котик. Мурмяу.
Так. Ну таку лінійку ти точно до школи брати не будеш, щоб вона тебе не відволікала.
Лінійка. Ну що Злата несе?
А у Злати теж таке є, так?
Е, ні, не чорне.
А, ясно.
Що це за штучка?
Я переживаю, що тебе буде відволікати.
А що це за?
Не знаю, можливо, щоб десь...
А, вішати.
Так, зацепити, так, щоб вона десь трималася.
У мене просто є так ця. Ну, скріпка велика.
Що? А, я зрозуміла, так, як скріпка велика.
Наступне у нас обов'язково треба в школу закладинки.
Закладинки.
Мурмяу.
<laughs> Добре.
Мурмяу.
Так, добре, добре. Супер.
Обов'язково.
Угу.
Олівчик пухнастий.
Супер.
Обов'язково.
Супер. <laughs> Класно. Ну, тетя Маріна тебе балує.
Три ручки.
Дуже балує, так?
Обов'язково.
Ще щось є?
Е, ще два предмети.
Давай, показуй.
Гумка.
Гумка цікава така.
Її треба ось так брати пальчик і отак терти.
Угу. Вона тоненька така, можна, угу, неї дуже обережно.
Угу. Дуже прикольно.
Витирати те, що олівцем неправильно написано.
І останнє, у мене є в школі подружка Саша, дівчинка. І в неї така сама точилка.
І що? Вау, теж мурмяв. Супер.
Все вона мурмяв.
Супер. А ще, Кірюшка, давай поговоримо з тобою на дуже серйозну тему. От щоб наші підписники не думали, що в тебе в школі все-все ідеально. Давай розкажемо правду, давай. Ну чому?
Ні.
Давай ми щиро розказуємо про наше життя, все як є насправді.
Те, що у мене купа зауважень.
А подивись на сюди. Кіра на цьому тижні має два зауваження, так? Кірюшка, про що твої зауваження?
Про те, що я не слідкувала на уроці.
Кіра не слідкувала на уроці за тим, що відповідали, що вчитель розказувала, так?
Так.
Так. І учителька Оксана Константинівна написала в щоденнику про те, що Кіра неуважна і літає постійно десь, так?
Так.
Доць. І що ми будемо робити? Як ми будемо виправляти цю поведінку, а? Ну, ти ж розумієш, що вчителя потрібно поважати, тому що він, от твоя Оксана Костянтинівна, вона вам розказує щось нове, якісь нові знання вам дає. А коли ти літаєш або розмовляєш на уроці, це ти не поважаєш її роботу, розумієш? Кіра, ти ж любиш свою Оксану Константинівну, поважаєш?
Угу.
Ну, то що потрібно робити для того, щоб не отримувати зауваження?
Слухатись на уроці.
Потрібно сидіти спокійно і дивитись на вчителя, правильно? А не розмовляти з однокласниками і не відволікатися, правильно? Слідкувати за тим, що відбувається на уроці, щоб потім, якщо учителька задає тобі питання, ти могла на нього відповісти, вірно? Доць, ти ще не можеш від літніх канікул відійти.
No.
Що це таке? Ти нам обіцяєш, що ти виправиш свою поведінку?
Не знаю.
Доць.
Обіцяю, окей.
Обіцяєш? Добре, дивись, тому що я всю правду буду розказувати. Наступного разу знімемо відео і розкажемо, чи дотримала Кіра своєї обіцянки, чи не дотримала. Так?
Дотримаєш своєї обіцянки?
Витримаю.
Обіцяєш ще раз? Ну, ми тобі віримо, і я тобі вірю.
Обіцяю. Обіцяю. Ага, обіцяю.
Бо я знаю, що ти в мене розумна, вихована дівчинка. Так, Кірусь? Ми ж маємо подавати приклад. Ти ж уже доросла.
Так.
Ти ж розумієш, які в тебе є обов'язки і відповідальність.
Так.
Це навчатися і отримувати знання, так?
Так.
Так. Ну все, я в тебе вірю. А сьогодні у мене для тебе ще один є сюрприз.
Який?
От дивіться, як вона зацікавилась сюрпризом.
Який це сюрприз?
Ми з тобою зараз ідемо і будемо зустрічати Стефанію із садочка. І вона у нас сьогодні буде ночувати. <laughs> А завтра поїдемо десь гуляти. Але це тільки якщо ти обіцяєш виправити свою поведінку у школі.
О, дякую.
Тут ми йшли з Кірою за Стефанією, і вона дещо мені цікаве таке розказала, що я хочу, щоб і ви почули. Доцюнь, як ти...
Я хочу або сестричку і братика собі народити.
<laughs> Ні, як ти ставишся до Стефанії?
Я її дуже сильно люблю. У мене жодної малої дитини нема, окрім Стефи.
Кіра каже, це моя сама улюблена людинка.
Та.
Так?
Сама любима маленька людинка.
Добре, йдемо зустрічати нашу саму улюблену маленьку людинку. Ось ми й забрали Стефанію з садочка. Тепер дівчатка дуже щасливі, так? Ви... Ура! Ви щасливі! Що ти нам хотіла показати?
Я хотіла вам показати свій малюнок. Це хмарки, дивіться.
Хмарки, так. Що там ще?
А це трава, а це сонечки дві.
Трава. Угу.
А це моя
Це ти, так, добре.
да, мама, Кіра і Каріна.
Мама твоя. Кіра. І я там є. Ой, як гарно, дякую.
І ще і Стефана Ляля.
<laughs> І з тебе на ляля так.
І Стефана Ляля.
Дуже красивий малюнок, молодець. Ну що ж, дівчатка, йдемо гуляти?
Да!
Давай. Що, ми молочні коктейлі хочемо? Чи що?
Да!
Хочемо. Ну що, пішли по смаколики?
Біжим. Да, ще морозиво там.
Ого!
Все вже настав той вечір, коли я покладу зуб під подушку. І ми побачимо фею!
Так, доць?
Так. Так.
Покажи, пам'ятаєте, друзі, було в нас відео, де Кірюшка у стоматолога виривала три зубчика.
Але, але в мене випадково і вони зламались.
От сьогодні два вона буде ложити феї. Вони переламались вже, ну нічого страшного.
Але ну, кож, кожен зуб на дві частини.
Нічого страшного, вони вже просто залежалися. Дуже довго вона їх тримала і не віддавала феї, але нічого.
Ну, я ви, ну, випадково у мене він випав, тому розбився.
А, я зрозуміла. І настав той вечір, коли вона готова його положити під подушку і віддати феї, так? Ну що ж, закривай.
Клас.
Закривай
Да. Де дивися?
і ложи.
Сипемо.
Може, у мишці ложи, вона дістане з мишки, а то вони зараз ти будеш крутитися вночі.
Вона якраз почує, як ми відкриваємо.
Так, і ми з дівчатами сьогодні хочемо
Прослідкувати фею.
побачити фею зубну.
Да. А друзі, а, а, а кажіть, а коли вона не прийшла, не кажіть, що при фея прийшла. А коли ви побачили фею, ви кажіть, що фея прийшла.
Тих, тихенько, так, щоб вона тільки не злякалася. Ми будемо сьогодні намагатися побачити зубну фею, коли вона прийде за Кіриними зубками.
О, дивіться, а дивіться, яка ви гарна. Ну зараз не дивіться.
Давай. Добре, не дивимося, дивимося на Кіру.
Все, дивіться.
А тепер дивимося. Ай, красуня. Так що все, ми з дівчатками лягаємо і будемо виглядати фею зубну. Давайте спадки.
Так, а потім ви побачите фею, а Каріна зніме.
Я постараюсь, дівчата, вона, ну ви ж розумієте, що вона не показує себе ніколи. Вона ніколи не видає себе, ніколи ніхто її не бачив. Тому нічого страшного, якщо у нас це не вийде. Добре?
Так, я так терпу.
Але <laughs> ми будемо старатися, так?
Да. Що ви побачили фею.
Все.
Все, пока, друзі.
Добре.
Ми спати, да.
Спати.
А потім ви побачите нас і прилетить фея. Все, пока.
Все спати.
Пока. Все спати. Я пока.
<laughs> Ми спадки.
Все, я сплю. Пока, друзі.
Все, ми лягли спадки.
Так.
Дівчатка, ви тільки спіть, а я буду за нею слідкувати, добре? Все, спіть. Думаєш? Ні, я зараз теж ляжу, просто телефон отак положу. На Кіру наведу, на Кірину подушечку і будем слідкувати, добре?
І це буде весь час телефон слідкувати.
І телефон буде слідкувати, добре?
Ось тут ти його поставиш і будемо виглядати. Ой, так, так, я бачу щось оранжеве, але це не фея.
Так, так. А що це?
Це якась лампочка, думаю, що від машини.
Ага.
Це не фея.
Ні, ні, то ні. Отак я буду знімати.
Як ми спимо?
Так, як так, так.
Все, пока, друзі, ми спимо.
Добраніч, мамо.
На добраніч, дівчатка.
Ну, давай.
Солодких вам снів.
Дякую.
Коли ти побачиш фею, ти мені скажеш.
Добре.
Тільки тихо, що вона не почула.
Домовились.
Я почую.
Але я вимкну ліхтарики, а то я думаю, вона не прийде на ліхтарики. Правильно? Ну все, тоді спіть.
Я так включила. Що феї, як ми спимо.
Я тут нічого не видно, Стефунька, я знімаю це, якщо з'явиться світло якесь. І я отако буду ховати телефон, щоб я не знала, що я щось знімаю. Зайка, вона не прийде, поки ми не заснули. Добре. Дівчата вже заснули, а я продовжую знімати. Побачимо, що з цього вийде.
Всім привіт, друзі! Ми на каналі Wow Kira. Тепер е, починаємо ранок і дивитись монеточки.
Добрий ранок, Кірюш.
Добре.
Ну що, фея зубна приходила сьогодні?
Двісті.
Приходила? Ану покажіть.
Що там? А що одну?
Забрала?
А що одну?
Ну, двісті.
Да.
Ну, то ж за два зуба.
За два зуба по одній сто?
Ну да, напевно ж так. Ти ж разом зубки положила, от вона разом тобі й дала.
А.
Та? Угу. А у мишці зубок немає вже? Будь здорова, Стефуня.
Ось. Дай мені.
А ну дай Кіруся подивиться, давай. Нема зубок уже.
М-м.
Все? Забрала зубна фея.
Да.
Ну, супер.
Бачиш? Нема. Магія став.
Магія, я тебе вітаю, Кірюшка. Ти віддала їй свої зубки.
Угу. А давайте подивимося відео.
Молодець. <laughs> А зараз будемо переглядати відео, чи нікого там ми не побачили, да?
О, Стеф, це буде цікаво.
<laughs> Все, всім гарного дня.
Да.
Пока-пока.
Да. Пока-пока.